Якщо ти продаєш на Etsy, але не розумієш, чому твій товар не потрапляє в топ, та як правильно писати заголовки, а також як підбирати теги, це відео точно для тебе. Бо сьогодні я підготувала відповіді на найпоширеніші питання щодо покращення SEO на Etsy. Тож про це все далі у цьому відео. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші посилки в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Як багато хто з вас знає, що час від часу Etsy проводить різні цікаві заходи для продавців, і ось нещодавно відбувся відкритий вебінар щодо SEO-оптимізації на Etsy, де під час прямого етеру фахівці з Etsy робили розбір лістингів різних продавців. Під час критики цих лістингів експерти давали різні поради щодо оптимізації лістингів, які можуть допомогти підвищити видимість лістингів в пошуку та в цілому збільшити загальний коефіцієнт конверсії. І тут я знайшла для себе дуже багато цінної інформації, а також я знайшла відповіді на ваші найпоширеніші питання щодо покращення SEO на Etsy. Зокрема, як працює алгоритм, які теги обирати та як правильно писати заголовки. Тож про все це далі у цьому відео. А поки переконайтеся, що ви вже підписані на наш канал, тисніть дзвіночок, а вподобайка від вас – це знак для мене, що вам було корисно. Багато продавців на Etsy цікавляться, як вийти в топ і покращити видимість їх магазину в пошуку, якщо вони продають товари в єдиному екземплярі. Тобто виставили товар, він продався і все. Це в першу чергу стосується вінтажників, а також тих, хто продає, ну, наприклад, картини, які, ну, не можна повторити. Бо виникає таке протиріччя, оскільки ми знаємо, що Etsy оцінює якість лістингу на основі його взаємодії з покупцями, це візити, додавання до обраного і безпосередньо покупка. І це, до речі, пояснює, чому лістинги з позначкою бестселер часто займають вищі позиції у видачі. Але як щодо товарів у єдиному екземплярі, які продаються та зникають без варіантів отримати позитивну історію? Ось відповідь. В цьому випадку основну роль буде відігравати загальна репутація вашого магазину. Тому продавцям з одиничними товарами потрібно забезпечувати високий рівень сервісного обслуговування. До речі, ось тут ми про це говорили детальніше.
Тут е, матимуть значення такі фактори, як вчасна відповідь на повідомлення, середній рейтинг по відгукам, е, кількість випадків кейсів та порушення правил. Магазини, які відповідають стандартам Etsy за всіма цими критеріями, можуть мати вищі позиції в пошуку. Своєчасні відповіді на повідомлення, вчасна доставка замовлень і вирішення суперечок клієнтів демонструють, що ви є надійним продавцем, і, в свою чергу, це підвищує загальну оцінку вашого магазину. Також для таких магазинів буде мати значення і авторитетність ключових слів, які ви використовуєте і по яким вас і показує, і просуває Etsy. І разом з тим я хочу додати, що продавці одиничних товарів повинні мати достатню кількість лістингів. Ну, це, на мою думку, більше ста, напевно, щоб забезпечити присутність в пошуку ваших товарів і постійно оновлювати їх, щоб триматись на плаву. Ще одне питання від глядачів. Чи відрізняється оцінка якості лістингів з цифровими товарами в порівнянні з фізичними? І як це впливає на ранжування? І ось тут фахівці пояснили, що Etsy застосовує абсолютно однакові фактори ранжування як до цифрових товарів, так і до фізичних лістингів. Тобто всі ми в рівних умовах. Тому продавцям діджитал-товарів потрібно також працювати над S E O-оптимізацією, поліпшувати клієнтський сервіс, взаємодію з покупцями та отримувати гарні відгуки, щоб це стало таким сигналом, що ваш товар подобається. Відповідно до цього буде зростати і покращуватись показник якості цього лістингу, а разом з тим і рейтинг цього лістингу в пошуку на Etsy. Далі зосередимось на заголовках лістингів. Насправді це перший текст, який бачать покупці, щоб зрозуміти, що ви продаєте. Тому вкрай важливо, щоб заголовки були легкими для читання, а з іншого боку вони мають бути правильно оптимізованими для алгоритму пошуку Etsy. Бо це важливо, щоб ваш лістинг отримав більше шансів точної чи широкої відповідності з пошуковими запитами, які вводять в рядок пошуку покупці. І при складанні тайтлів діє два простих правила. Перше, важливі ключові слова ставимо на початку заголовка. І друге, уникаємо непотрібних повторів ключових слів в тайтлі. Нам не обов'язково використовувати всі сто сорок символів, які в нас є для заголовку. Намагайтесь використовувати синоніми, щоб уникати тих самих повторів. Краще дві фрази по чотири-п'ять слів без повторів, ніж всі сто сорок символів, де буде повторюватись одні й ті самі ключові слова. Тут важливо, щоб заголовки були ефективними, як я ще їх називаю, якісними. Бо заголовки що складаються лише з кількох слів, не дозволяють якісно описати товар для покупця, а для алгоритму Etsy короткі назви дають менше ключових слів для ранжування цього лістингу. Коротше, зробіть так, щоб ваші заголовки працювали на вас. Але завжди актуальними питаннями щодо заголовків залишаються. Наприклад, який вплив на SEO буде мати зміна заголовку? Чи може покращити це рейтинг в пошуку? Та як часто можна змінювати назву лістингу? Одразу скажу, що внесення зміни до назви змінює пошукову оптимізацію лістингу, але це стає зрозумілим лише через час. А, а чи ті зміни були все ж таки позитивними чи негативними, ви зможете зрозуміти по взаємодії з цим лістингом покупців. Якщо збільшиться трафік, ви побачите візити, лайки, продажі, звісно, то це позитивний результат. Проте іноді, оновлюючи назву, ви можете ненавмисно видалити ключові слова, по яким ви гарно показуєтесь в пошуку. В результаті лістинг може втратити позиції в результатах пошуку за запитами з точною чи широкою відповідністю, що містять ці ключові фрази, які ви видалили. Тому, якщо відчуваєте, що лістинг млявий, без візитів та продажів, то можна спробувати оптимізувати його через зміну назви та залучення інших ключових слів. А якщо з лістингом все добре, і особливо якщо він має гарні продажі, то не потрібно взагалі нічого чіпати. Щоб не нашкодити, не потрібно ламати, що і так гарно працює. Далі про теги. Незважаючи на те, що кожен магазин унікальний, поради Etsy щодо створення тегів залишаються незмінними. Etsy рекомендує використовувати багатослівні фрази, синоніми та довгі ключові слова у ваших тегах. Слід уникати однослівних тегів, коли це можливо, оскільки це буде втрачена можливість додати більш конкретні вузькі ключові слова. Ну, звісно, це все про теорію. Ну, а найпоширенішим питанням на практиці є, чи потрібно використовувати однакові слова в тегах та заголовку, чи краще все ж таки використовувати різні слова. Ну, тут дивіться, використання релевантних ключових слів з гарною взаємодією та невеликою конкуренцією і в заголовку, і в тегах може дати алгоритму Etsy більш сильніші сигнали щодо ключових слів, за якими ви хочете ранжуватись. Тобто, тим самим ви якби підсилюєте своє SEO. Тобто повторення найважливіших ключових слів один раз у заголовку та один раз у тегах, ну це може бути і декілька тегів, є правильною тактикою при оптимізації лістингів. Але пам'ятайте, алгоритм пошуку Etsy Все одно змішує та зіставляє ключові слова з вашого заголовку, тегів і атрибутів лістингу, і це означає, що кожне обране вами слово буде мати значення. Зосередьтеся на релевантних, конкретних і стратегічних ключових словах, щоб допомогти покупцям легше знаходити ваші товари. Отже, можемо зробити висновок, що S E O на Etsy – це не якась магія, а щоденна робота з ключовими словами, якістю лістингів і аналізом статистики. І зрештою, це ваша стратегія, яку потрібно постійно вдосконалювати. Не бійтесь тестувати різні підходи, це ваш шлях до успіху. Так? Ну а якщо це відео було корисним для вас, то ставте вподобайки та пишіть в коментарях, які ще питання у вас є про Etsy.